Мої вітання. Чергова автівка в роботі. Пошкодження нібито незначні, але досить серйозні. По дверці зазору нема. Дверка закривається таким чином. Отак. Ліхтарик. Трошки криво, бампер торчить. Ну, це все так накинуто. Детальки вже трохи і поміняні. Ось тут надуто. Як би так показати, ну там жмаки всякі такі. Оця вся частинка піднята. От видно, кришка не закривається. Кришка також нова стоїть. Закривати її не буду, там нема що дивитися. Можна трошечки показати ось тут масштаб трагедії. Якби панельку, звісно, хотілося б поміняти, щоб якось гарно це все було. Ну, але, напевне, прийдеться рівняти. З іншої сторони ситуація з зазором ще гірша. Дверка от відкривається, але вже толком і не закривається. Тут взагалі все дуже і дуже поганенько. Попередку те ж саме, капот не закривається, показувати не буду. Ось, дивимось. Ситуація така зовсім невесела. І підсилювач тут теж пожмаканий. Крило дуже хороше. Причому воно таке аж до самого кінця. Машина вже на лапах. Познімав я спереду всі детальки, відкрилась повна картинка. Поламане, зірване, дуже гарно погнуте. Від полки трошечки так підірване. Капець йому, підсилювачу оцьому. В принципі, хотів клієнт, питав клієнт, чи його міняти, чи лишати. Певно, треба було міняти, ну, але таке. Він не знімається, його треба на точках висверлити, вирівняти і потім назад приварювати. Треба було робити заміну. Ну, але хай так. Тут теж ось підірвано, підігнуто. Видно, аж фарба позлізала. І отут теж підірвано. Тобто воно все не на своєму місці.
По лонжеронах ще не знаю, ну там, думаю, максимум чуть-чуть туди-сюди підсунуто. Не критично, якщо треба, підтягнеться. Зняв підсилювач. Ось тут п'ятка лонжерончика пом'ята, покоцана, її треба трошечки підрівняти, попідрихтовувати, довести до людського вигляду. Якщо отак дивитися по машині, по низу, таке враження, що от лонжерончик чуть-чуть вивернутий і трошечки просаджений донизу. Але це на візуал. Зараз треба кидати рівень, лінійки, глянути, що там відносно осьової йде, висоти, оце все. Настав час вимірювати. Розбив осьову. В принципі, по осьовій все класно і все в центрах. Лонжерони по краях вони несиметричні. Е, оцей лонжерончик хоче п'ять міліметрів на двір, отой хоче десять міліметрів на двір. Е, це по кресленню. Але я згадую попередню, попереднього сендерка, що я робив, і вони щось там з кресленням розміри не дуже гарно сходились, тому я поки що не буду спішити оце все роздавлювати. Я почекаю ще, можливо, приїде новий оцей підсилювач, а можливо, порівняю той, що є, і вже відносно нього буду оце все виставляти. Ще відносно осьової трошечки поправив капот, зробив тут хороший зазорчик. Е, наскільки воно правильно, я ще поки що не знаю. Ну так, собі картинку наперед складаю, але ще в мене є ось висота, міточка. А тут б'є ось так. Ну, міліметрика три треба припідняти. Оці кріплення вони трошки краще передають ситуацію, але я кидав і на лонжерончик, на ньому погано видно, але все рівно от тих самих три міліметри хоче припіднятися. Тобто мені потрібно піднімати весь оцей лонжерон. І я от не знаю, чи мені його піднімати і відтягувати на двір, чи мені його просто припіднімати. І от як, як з ним діяти, зараз чинити. Поки ще нема того підсилювача, Рено Рено з мотором один і шість. Отут маленька жмяка, яка поставила мене в тупікову ситуацію. Мені треба оцю частинку посунути десь так міліметрика на три-чотири. Впирається генератор, я генератора не зняв. Тут легше спустити рідину, фреон, забрати радіатор, і тоді можна той генератор добра-, добратися до нього і забрати. Я з горем навпіл його отак на бік скрутив, чуть-чуть відсунув, щоб він просто н-, трошечки менше упору робив. Зазорчик трохи йде клином, там ширший, тут вужчий. Тут ситуація ще гірша. І у мене дежавю. Отак без проблем крило регулюється без всякого. Тут фара, ну, вона має мінімальні регулювання, але плюс-мінус по висоті, чуть-чуть на сторону. Може, можна її зрегулювати. А от, власне, оцей кутик посунути. Ось. Ось направляюча. Стоїть коликом. Будь-яка спроба десь кудись її посунути, е, просто скручує крило і все. А фара як стояла, так і стоїть. І нікуди вона не рухається. І от в мене зараз виникає питання, або тут насправді мають бути зазори просто конячі, їх неможливо якось більш-менш в адекват, е, стягнути, або я щось неправильно роблю і чогось не розумію. Коротше, ситуація в нас зараз виглядає так. Не питайте як, яким чином, що я робив, бо я сам не знаю. Я просто от в один момент в мене отут вискакує, ну, пісенька, ну, ну не придерешся, от просто ідеал по всьому. Фара стоїть краще за воду. Ще би оцю сторону так само підігнати, бо тут якось виглядало дуже гарно, але тепер порівняно з цією стороною, воно отут, ну, взагалі не дивиться. Ну, якесь воно не таке. Ще трошки побавлюся, може ще вийде отут, е, підігнати її, бо ну, справді, ну, не виглядає воно, одне з другим воно не співпадає. Отримав я швелер свіжий, гарний. Що хочу сказати, я казав, що я не дуже отим розмірам довіряю і не маю бажання лишній раз перетягувати. От кладу оцей швелер, а він просто от шикарно, ідеально стає. Дивіться, разок, ну, сфокусуй. Чітко на своєму місці, все так, як треба. І та сама історія. Чітко-чітко на своєму місці. А якби я оце зараз його поперетягував, Тепер, як я поламав підсилювач. Оцей гарний новий. двадцять сантиметрів. Ну, а тут всі тридцять потягне, якщо й не більше. Оці ікла задовгі і вони з краєчку там по бамперу впирають. Зажимчик потиснув, надуло тут пузо. Таке велике здорове пузяко. До речі, я так розумію, оця точка в мене встрелила. Ну, але менше з тим, вона не стільки критично важлива. Тут би гарно було його розрізати, застукати і зварити. Це місце нормально. Тут та сама штука. Напевно, я так і зроблю. Зараз розріжу, застукаю, порівняю і заварю. Це буде добре тоді. Е, наступний момент. Ось ця штуковина хоче приблизно от тако обрізатись. Та сама ситуація звідси. Сюди піти, обрізати, бо знову ж впирає в бампер, не пускає його посадити на своє місце. Перерізав трошки той підсилювач, точки переварив, підрівняв. Е, понизу, понизу лишнє забрав. Чергова, вже не знаю яка примірка. Ну і по задку треба зняти запаску. Щоб її зняти, мені треба розкрутити отой болтик. Оцей ось. От жовтенький видно. Е, як його відкрутити? Я не знаю. Зараз якимось чином попробую оце трошечки попідтягувати. Що з того вийде, подивлюся.
Отак помаленьку працюю, я показувати дуже не буду. Взяв зажим, відтягнув оцю частинку, у мене от появився зазор, у мене дверка закривається. Зазор хоче ще бути більшеньким, але в загальному він вже навіть, навіть є і дверка закривається, бо ця дверка взагалі не закривалась по-людськи. Тобто ще щось десь трошечки оця частинка хоче підтягнутися. Дуже не спішу витягувати забагато, бо витягнути легше, чим потім запхати. Е, я взагалі ще поки що не маю якогось такого уявлення, що з нею має бути, як воно має виглядати і розміри, які тут мають бути. Тому я по факту по чуть-чуть підтягую. От зараз ловився тут знизу, дав натяжку. Ось видно, починає відривати. Значить, це вже для мене показник, що досить. Далі тягнути не треба. Треба перечіпатись десь на інше якесь місце. Е, зараз перечіпляюся десь, напевне, сюди, подивлюся, куди залізе лапа, бо тут ще запаска стоїть, не дуже годен десь щось вчепитися. І отак по чуть-чуть, по декілька міліметрів, сантиметрів, постійними перетяжками. І от поки я лапою тягну отут зверху, аж до цього моменту я вже зробив щось в районі п'яти перекладок. І таким чином я далі перекладаюся, тому що кажу, я не знаю, як воно має бути правильно, що куди потягнуло. Отак по чуть-чуть підтягую, і воно мені дає якусь картинку, показує, де я правильно роблю, де неправильно. Тому я працюю, вже покажу пізніше по результату, що виходить. Можливо, вже навіть як зніму цю задню панель. Дуже важкі оці роботи по задній частині, особливо коли машина вся в вогнях. Все класно, все чітко, і треба його десь, десь зазора нема, щось трошки витягнути, потягнути і так, щоб не покоцати площу. В принципі, тут, не знаю, казав, не казав, ось, ось, ось єдиний моментик мені лишається, який неприємний, хоче би з пів міліметра, може й міліметр розтягнутися, ще податися. Щось буду ще думати з ним. Так не можна лишати. Не можна, але якщо і не вийде, то так, щоб нічого лишнього не коцати, може прийдеться і залишити. Ну, це таке ще під питаннячком. Звідси. Ось цей самий зазорчик, що й з іншої сторони. Тільки він просто в вогнях. Все класно, шикарно. А отут він вужчий, ніж потрібно. Момент номер два. Не співпадає крило з ліхтарем. Ліхтар, якщо я його затягую всерединку, мені отут збільшується зазор. Е, оцю частинку засадити, щоб вивернути ліхтар, він мені ховається під кришкою, так добряче ховається. Але тут ще така штука по кришці.
Якщо згори там все гарно, то тут видно, ось починає скло виходити. І так над, над кришкою і далі от знову ховається все. Над крилом. Ось тут. В серединці вон все порозходилось, гарно порозлізалось, повитягувалось. Тепер оце все треба підрівняти. Ну, звичайно, воно буде таке трошки, трошки негарно, бо там е- антикор, антикор я щихувати не буду, а він не дасть мені дуже гарно його розстукати. Тому отакі моменти, швидше за все, вони будуть ще ховатися якоюсь шумкою або щось таке. Замучився я з ту штуку, е, з тими зазорами. Тобто я їх витягую, вони є. Перетяжки зробити нереально. Е, без перетяжки вони не виходять. Внутряки вже тягнути більш нема куди. Е, оцю зовнішню фільонку натягувати. Ну, не хоче вона йти. Боюся, що зараз щось зроблю біди. Напевне, воно так і лишиться. А поки я вирішив передихнути, трошки вон погрався. Зробив зміну роботи. Погрався з кришечкою. Під товстенький шар шпакла. Розбираю я зараз оцю задню частинку відценькою, а там буде видно. Зараз натягнув вниз, натягнув вверх. Тут зазор хороший. Перетяжку зробити немає змоги. Е, все, більше воно не натягує його. Без перетяжки, ну він по-любому вернеться. Без перетяжки, що би я не робив, не зможу я того зазору вивести. Тут ще навіть не дотягнув. Якщо взяти оце місце вже ото, що треба, то оце місце навіть не дотягнув. Е, на грані зараз зірветься. Ще трошки і вже рване. Я не пам'ятаю, скільки разів я вже його переклеював, але багато. І отак натягнув, простукав, воно порозривалося. Ще раз натягнув, простукав, воно знову порозривалося і все вертається на своє місце. І от таким чином вже третій день з дрібними перервами, там перерви от панельку відсвердлив, потім трошки простукав, таке сяке. Але основне, що я працюю отут, вже третій день. Там переключаюсь просто, щоб голову відвести від того всього. І результату за тих три дня рівно ноль.
Отака історія. Чвурка чистенька. Так, тут підклинює. Далі пішла. І звідси чвурка чистенька. Підклинює так само і далі пішла. В цьому місці підклинює однаково. Чиста, чиста четвірочка. Поверху там навіть чотири з половиною, приблизно таке е, рівно криве з двох сторін однаково. Панель відрихтована і вчеплена на місце. Видно, тут є декілька блічків. От. Тут глянути видно. Ямка. Ну і це так, це одна. А тут пройти їх є таких багато. Витягувати спотер, то все виценькувати. Взагалі нема сенсу. Все рівно його треба повністю все натягувати шпаклівкою і перечухувати, щоб щось з нього адекватне було, щоб воно якось гарно виглядало. Тому лишаємо це так, як є. От тут місцина. Моя ложка дьогтю. Я не вгадав по формі, неправильно зробив. Прийшлось вже по ходу отут на місці його перебивати, перестукувати. Ну, зовсім негарно. Теж прийдеться трохи більше шпаклівки туди наложити. Ну, мій косяк. Не вцілив я по формі, не вгадав, помилився дуже серйозно. Готово. По передку взагалі питань ніяких в мене не виникає. Все стало класно. Правий підсилювач, бампер став на своє місце просто в ідеал. Отут всі кантики, все стикується з крилами взагалі. Ноль питань. Ну таке. Тут якась сходина, там гарно все рівненько, а тут вийшла сходинка. Ну це якісь зборки заводська. Тут я нічого не пораджу в тому. Е, все, попередку питань нема взагалі ніяких. По задку. Задок теж в мене вже в зазорах. Нібито все гарно, ніби все непогано. В принципі, могло би бути. Якби ця сторона, вона не сильно так мене і вимучила, я з нею не надто довго бавився. Досить безболісно, гарно стало на своє місце. Тож по цій стороні особливих питань немає. Питання лишається по кріпленню бампера. От воно теліпається, воно хоче от якось стати на своє місце. Ну, тут є кріплення, от з тим кріпленням потрібно дати раду. Зазорчики хороші, зазорчик хороший. Все ніби стоїть непогано, ліхтарик на своєму місці. Лишається от момент, який я не зміг виправити. Ось тут ось за підлице.
От гарно, добре видно. Є, виступає крило над ліхтариком, а тут трошечки воно втопилося, стало рівненько в рівень з ліхтариком. Е, суть в тому, що оце крило, воно добре мені дало життя, воно вже так покоцане, покобане. І, ну, в принципі, його полірнути, і воно буде гарно, але якщо я продовжу роботу, тут особливо десь щось злапатись нема змоги, треба рвати клеєм. Той клей вже почав підривати лак, ще трошки, і воно почне оце все відривати кусками. Тому з клієнтом поговорив, ситуацію розказав, він е, сказав не чіпати, залишити так, як є. Крило полірнеться і так і буде. Зазор, той мучений зазор, який зайняв у мене купегу часу. Нарешті він вийшов, він гарненький, відносно рівненький, як на румунську машинку Дачію. Кришка чуть-чуть провалена, ну вона так чуть-чуть провалена на всіх машинах. От по кантках вона чуть-чуть провалена. В салоні це все під маскування. Вирівняв, вистукав, потрібно замаскувати. Оця планка рівненька, гарна, по ній взагалі питань нема. Внутрішню, ту, що під бампером, треба трошки підшпаклювати, поправити. От така справа. Не далась вона мені легко. Е, завжди, я завжди ніби удар єрунда, єрунда, нічого там нема, але кожного разу десь щось вилазить і робить такі збитки, з якими потім не гон дати ради. Тому нема легких ударів. Всі машини по-своєму унікальні і ніде чуть-чуть не проходить. Всім до зустрічі, хай Бог благословить Україну.